На Україну насувається справжнє природне лихо. Його масштаби важко осягнути. Те, що донедавна здавалося неймовірним для цієї пори року, може обернутися справжньою катастрофою. Стихія розгуляється не на жарт, і перші дані вже викликають серйозне занепокоєння. Що саме на нас чекає, чому це відбувається саме тепер і які області опиняться під найбільшим ударом, дивіться у сюжеті до самого кінця. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Україну різко накриє сильний мороз. Почнуться снігопади та вдарить холод до мінус 12. Погода готує українцям сюрпризи. Сильні морози та опади прийдуть зовсім скоро, розповіла заслужена метеоролог України Мартазінова. Далі будемо цитувати. Спершу дощі і снігом. Українцям варто очікувати сильних опадів. В цей час температура буде знижуватися, тож варто очікувати і різке похолодання, зазначила метеоролог. Мінімальна температура може доходити до мінус 9, мінус 12 градусів у нічний час. Денна температура буде 0 градусів, додала синоптикиня. Також у багатьох областях України ймовірні небезпечні метеорологічні явища, сильні пориви вітру. Так, пориви вітру зі швидкістю 15-20 метрів за секунду прогнозують у більшості західних областей та у більшості північних областей. Але це буде лише початок. Далі знову ж таки цитую. Перший рівень небезпечності жовтий, наголосили синоптики. Зазначається, що такі погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних підприємств, робот будівельних підприємств, роботи комунальних підприємств, руху транспорту. В Українському гідрометеорологічному центрі повідомили, що по території столиці та Київської області також можливі небезпечні метеорологічні явища. Пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий, попередили фахівці. Вони також закликають громадян під час сильного вітру щільно зачиняти вікна, прибрати з балконів і лоджій предмети, які можуть випасти назовні. У разі потреби сховатися в найближчому приміщенні або природному укритті, триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, великих дерев, не паркувати поруч із ними транспортні засоби. Ну і крім того, у високогір'ї Карпат накрив шторм. Пориви вітру там були сильні і небезпечні. Згідно з інформацією рятувальників, погода на горі Піп Іван Чорногірський була хмарною та сильними поривами вітру. Увага! Шторм! Наголосили спеціалісти. Йдеться про сильний південно-західний вітер зі швидкістю 22-24 метри за секунду. Ну і при цьому його пориви сягають 29 метрів за секунду.
Повідомляється також, що температура повітря на рівні мінус 1 градус за Цельсієм. Також прогнозують місцями невеликий дощ у горах із мокрим снігом. Також синоптики визначають, що з північного заходу швидко пройде атмосферний фронт, що принесе невеликі дощі на півночі, заході, сході, Полтавщині та Дніпропетровщині. Вітер посилиться до 15-20 метрів за секунду у північних, більшості західних та Вінницькій областях, але принесе тепле повітря. Атмосферний фронт спричинить зміну повітряних мас. Вночі переважатиме південно-західний вітер, вдень – західний. Тиск падатиме вночі та зростатиме вдень. Хмарно з проясненнями. Крім того, зима 2026 року в Україні може бути рекордно холодною і непередбачуваною. За словами заслуженої метеорологині України, докторки фізико-математичних наук Мартазінової, причиною цього є висока активність арктичного центру, який цього року займає значно більшу територію. До нас іде активний циклон. Чому активний циклон? Тому що цього року арктичний центр сам по собі дуже активний, і він займає куди більшу територію. Тому цього року клімат прохолодний на нашій території. Хоча у вересні 25-го року глобальне потепління було найвище. На території України це була межа в 1 градус вище норми, зазначила вона. У грудні очікується багато інтенсивних опадів, особливо з 13 грудня. Це буде переважно мокрий сніг. За прогнозом експертки, до кінця другої декади місяця варто очікувати похолодання. Вночі мінус 6, мінус 7 градусів за Цельсієм, вдень плюс 3, плюс 5. Напередодні Нового року температура знизиться, можливий мокрий сніг. Але температура вдень буде до плюс 5 градусів. Сильних морозів на Новий рік не варто чекати. Але й теплої зими, яку ми бачили, вже теж не варто чекати. Морози будуть, як у звичайну і звичну зиму для України. Але не буде такого, що ми цілий місяць будемо замерзати, зазначила вона. Січень буде різним. Ближче до кінця місяця очікуються сильні морози. Нічна температура може опуститися до мінус 10, мінус 12 градусів. Денна буде приблизно мінус 5 градусів за Цельсієм. Ближче до кінця місяця варто очікувати сильних морозів. Вночі температура може бути від мінус 10 до мінус 12 градусів. Удень буде морозно – до 5. Поки що такий прогноз я бачу, зазначила вона. Ну і важливо для агросектору. Метеорологиня попередила, що перед самим похолоданням зазвичай не буває снігу. Якщо різке зниження температури лягає на відкритий ґрунт у центрі зими, це може завдати шкоди СГ підприємствах. А експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук спрогнозував, якою буде ситуація з електропостачанням у разі продовження атаки РФ на енергетичну інфраструктуру. За його словами, точний прогноз зробити неможливо. Але можна виділити два основні сценарії – нейтральний та песимістичний.
Оптимістичного сценарію я не бачу, є лише нейтральний і песимістичний. Нейтральний сценарій – це тепла зима, але в неї особисто я не вірю. Я не вірив ні в першу теплу зиму, ні в другу, ні в третю, зазначив Корольчук. Експерт пояснив, що під час попередніх теплих зим у людей виникла помилкова думка, що енергетичну систему повністю відновлено і захищено. Насправді на перебіг подій впливала і тепла погода, і відсутність масованих обстрілів. Але виявилося, що і тепла погода зіграла свою роль, і відсутність масованих обстрілів. А вже навесні 25-го року Росія фактично змінила напрямок ударів і стала робити акцент на газовій сфері. Тому нейтральний сценарій, на мій погляд, це в кращому разі режим 50 на 50. 12 годин світло є, 12 немає, зазначив експерт. Загалом цієї зими українців очікують тривалі відключення електроенергії за графіком 4-2. 4 години без світла, 2 години зі світлом. Найскладніша ситуація прогнозується у прифронтових і прикордонних регіонах: Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Одещина, Херсонщина. Ця зима точно буде дефіцитною. Уже сьогодні аварійні відключення діють майже по всій країні. Наймовірніше, взимку нас очікує сценарій 4-2. 4 години без світла, 2 зі світлом, прогнозує представник однієї з державних енергетичних компаній. За його словами, за одну-дві масовані атаки Росія здатна зруйнувати більший обсяг генерації, ніж Україна може відновити за ціле літо. Найскладніша ситуація зі світлом очікувано буде у прифронтових і прикордонних регіонах. Насамперед це стосується Чернігівщини та Сумщини, інфраструктуру яких уже активно виносять окупанти. Також під загрозою Харківщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Одещина, Херсонщина. Головна причина, чому РФ має успіхи в ударах по енергетиці, це обмежена ефективність ППО. Зазначається, що за масованих атак навіть найсучасніші системи не можуть перехопити всі ракети та дрони. Натомість навіть одне, але точне влучання здатне вивести з ладу енергоблок чи підстанцію на кілька тижнів. Якщо на один об'єкт летить 30-50 дронів і ракет, навіть найпотужніші системи не здатні перехопити все. А для виведення енергоблоку електростанції з ладу достатньо одного точного влучання. Щодо підстанції, то технічно наслідки обстрілу можна ліквідувати за 2-3 тижні. Але це не рятує, якщо немає генерації, пояснює він. Друзі, а я ж вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!